Усім привіт. Зараз на участку в Олександра. Ось, о, дивіться. Саш, яке сьогодні число? сімнадцяте?
Це, по-моєму, сімнадцять.
сімнадцяте. Ось, о, дивіться, на сімнадцяте жовтня. Ось о виноград такий. Бачите? Казали, хтось мені там написав, що я продлив і так вегетацію, бо азоту багато дав. Ніякого азоту тут не було і в помині. Не в мене, не в Олександра. Який тут ще азот, коли тут і так удержу йому немає. Росло так, що не вспівали чеканить. А в Олександра ще вимор... вимерз був, а потім ще градом побило. І дивіться, ось на сьогодні виноградник. Точно таке ж саме листя, як і у, як і у мого. Зелена призелена. Це приїхав, питали мене там мої ж підписники, ви, як там діла Олександра. Ось, бачите, точно так же саме, як і у мене. Усе зелене, що хочемо, та й роби. Олександра якраз зараз робить. Воно, бо вже мені сьогодні присилали фотографії, що в деяких краях були приморозки. От зараз, ось бачите, стоїть. Вже зроблена поливна система, вся ця поверху розтягнуто ось все. На всіх. Він зробив повністю на весь виноградник. Аж до самого низу. Зараз підсоєдиняє. І це не для того, щоб там стару лозу, ну то есть лозу на старих кущах там спасати. Це геть абсолютно не потрібно робити. Та ми це й не робимо. Це в основному воно на весну розчитано. А так і на прививки цього року, от де там прививок багато, да, де молоді саджанці, оце воно більш на це розчитано зараз осінню. Де ще, ну, саджанці, допустим, посадили ви весною, да, вегетуючі чи ще які. Ви ж ну, розумієте, да, що ви почали там на місяць пізніше вегетацію, бо теж було питання там мені, а хіба це нормально там про, про продлівати, ну, типа, вегетацію там на місяць. Ми ж, я ж кажу вам, що я тепличкою накривав. Так я ж вегетацію е, як продовжую на однорічних е, <laughs> своїх там, ну, якби саджанцях, да, де вегетація пішла, ну, майже на, на місяць пізніше. Так що нічого я не продліваю, якраз воно Місяць отой, що пізніше стартувало, да? Ну, під отою тепличкою і продлиться. Бачите, дивіться, ось ж виноградник. Всі ж знаєте, оці бруски, ось шпалера. Це дерево, усе. Саша, а скільки год йому вже оцьому дереву?
Тому дереву.
Ну, оцім твоїм шпалерам.
Тому.
Та вже більше, мабуть, шести-сіми, да?
Ну, всі, мабуть, шість.
Шість, ну десь шість-сім років оце воно стоїть. Бачите, якщо воно качественно зроблено, покрасено, якби, пропитано усіми пропитками, всім, що треба. Отак воно все, все стоїть. Ножка. Бо мене хтось питав, я забувся, все забуваю зняти. Ножка ось забетонірована, бачите, кусочок тут сантиметрів, ну, сімдесят, мабуть, ось воно стоїть. Потім уголок і в уголку ось прикручена на вигляд, дивіться, ось. І отак от собрана ця шпалера. І дивіться, вона сім год простояла. Це ми у мене ж на пилорамі її пиляли. Ну вона тут іще, мабуть, не менше сіми простоїть. Тому що воно все, все, бачите, зв'язано, все перев'язано. Ну, тобто, це так, оце ми чудили тут із Сашею. Ну, ось, бачите, от вам шпалера. Починається вона тут внизу, оця, отут о, двадцять п'ять сантиметрів, розходиться наверху, отут вверху воно десь біля, десь метр, скажімо так. Мабуть, воно є метр. Я просто рулетки не маю тут з собою, бо в мене вісімдесят сантиметрів. Да, а тут метр поверху. Оце воно так оце розходиться. Тут ось видніше вам буде. Оце така шпалера у Олександра. І вони, воно, бачите, всі, оце, що ми тут пиляли, як ото. Ну, з чого бачили? В основному це із цього, із осини, короче. Осина покрасена за. І оце вона так себе веде, бачите, стоїть, загрунтоване, пропитане від грибків. І все, воно нормально. Так що якось отак. Зробив вам маленьку екскурсію тут у Олександра по ділянці. Думаю, що я вам відповів на ваші питання. А, заодно ще скажу, бо теж вчора мені написали, Що краще може там, ну, в кожному відео по саджанцю розігрувати, чим один саджанець раз у, у місяць. Ну так вибачайте, раз у місяць так сам саджанець стоїмостю в тисячу гривень розігрується. От, а кожен день розігрувати оте по п'ятдесят гривнів, потім людина на почту поїде, заплата ще сто гривень за доставку, да? А я заплатю ще плюс до того. Е, ну, непотребу, який, ну, я не, це я грубо сказав, непотреб. Е, ну, те, що в кожного є. Ну, що ми будемо розігрувати? Як, що, Каталонію, ну, що там, кожен день, ну, під кожним відео. Ну, так, а щоб його розіграти, мені кожен раз треба заплатити три євро, щоб ройдомайзера, ну, щоб я мав розіграти. І що воно буде стоїти? Не проще розіграти? <laughs> Ну, давайте раз у двадцять днів будемо розігрувати, там, якщо що. Чи нас тут сильно багато таких великих лозоводів, що розігрують тут. За підписників я вам казав, що я нікого не закликаю, не хочете, не підписуйтеся. Я нікого не закликаю, що там у всіх давайте от швидко підписуйтеся. Це підписуються ті, що участвують воно в розіграшу, бо там умова така, будь підписаному і коментар написати. Ну ви ж так само можете виграти і відписатися, правильно? Так що <laughs> не треба мене упрекати у тому, що я там. Я вам казав, і ще раз повторю для новачків, хто не знає, я вже казав, що в сім'ї є ще один канал, в якому сімдесят три тисячі підписників. Мені геть, знаєте, якщо я захочу, у мене завтра вже не сім вісімсот буде, як зараз у мене, да? А буде сімнадцять вісімсот. Ну воно мені не потрібно, у мене чесні підписники мої. І всі прийшли, знаєте, ні одного, ніхто мене ніде не рекламував, ні, ні на одну копійку. Усі абсолютно чесні. Геть. От до цього я й стремлюся. Я й сам такий малохольний, що в те не вірю, а те треба розоблачити, а те ще щось. Отак я і поводюся і на каналі. Так що якось отак. Екскурсію вам зробив, показав, що на сімнадцяте, бачите, без всяких підкормок і нічого. Ну, от такий у нас регіон, мабуть, отак у нас Кіровоградська область, Новоукраїнський район. От, я село Приют. Так що отак у нас все на сьогодні. Отакий стан виноградників, бачите, і куди його, що його різати лозу вам, дивіться. Пообламувати листки, нарізати лози, а смисл в цьому? Опаде листва отоді. Не без того, що є, воно, дивіться, жовтіє, да? Ну це ж він один, тут один, два куща на всю ділянку. А то всі ось, бачите, як наче вічно зелене дерево.
Якось так. На цьому все. Думаю, що я вам роз'яснив те, що ви хотіли. І по розіграшу, і по цьому. Не виходить кожен день, бо це мені ж кожен, ка- під кожним відео заплати три євро, однеси на пошту, мені це треба жити, з ноутбуком ходити і, і з оцими черенками, а робити хто буде за мене. Так що якось оце отак. <laughs> Вибачайте, якщо когось обідав цим чи ще щось. На всі, на все добре. До, до зустрічі на каналі.